Доброго дня! 11 жовтня на календарі. Ось така похмура погода. Почався дощик. Думаю, зніму пару кадриків про стан пшенички. Ось така пшеничка. Сіяна 20 вересня. Більше 20 днів вже пройшло. Поле зазеленіло, посходила соя падалишня. Ось такий стан пшенички. Місцями вже 8 см, деяка ще досходить. Почала кущитись. Досить непогано. Вчора засіяли ще одну ділянку, десь біля 3 гектарів. Добре, що встигли, тому що це вже пізні сроки, осінь, дощі, було мокро, але нічого. Посіяли, все нормально. Знов дощ передають. Ми будемо продовжувати працювати. Сівалка вже на місці. Зараз повідчіпаємо насіннєпроводи, лійки, продуємо, щоб насіння не лишалося, тому що лишиться, посходить, тоді проросте і важко. Не знаю. Залишив в піднятому положенні. Чи взяти, опустити їх на зиму, щоб оті пружини в нагрузці не стояли цілу зиму, чи як, чи попрокручую сушники, повидуваю все. Тоді під'єднаємо шланги і опустимо. Також помастимо так як все соляркою дно, щоб не ржавіло. І будемо збирати за плуг. Маю поклепані леміші, треба почіпати, поперетягувати стойки. І за пару днів обіцяють погоду і будемо брати. І помаленьку орати. Ось такі плани на найближчий час. Ну, а на календарі вже такий осінь. Дерева, як бачите, дуже в один момент пожовтіли. Деякі ще зелені, але погода бере своє і пора, на що пора. Треба заокруглювати, завершати сезон. Тримаємося. Всім посіяти, хто ще не посіяв, дозбирати урожаї, тому що в мене також ще залишилась одна ділянка сої. Сої ще дуже багато, погода не дозволяє вимолочувати, але думаю, що з наступного тижня ми ті хвости попідганяємо вже всі. Тримаємося.